Скільки всього коренів рівняння 2 синус х дорівнює корінь з 2 належить проміжку від 0 до π? Розв'язуємо рівняння. Для того, щоб розв'язати, поділимо ліву і праву частину на 2. Тоді ми отримаємо, що синус х дорівнює корінь з 2 на 2. Знаходимо х. Х дорівнює мінус 1 в степені n, арксинус корінь з 2 на 2. Арксинус корінь з 2 на 2 – це π на 4 і плюс πn, n є z. Пам'ятаємо, що тригонометричні функції в нас, зокрема синус, періодична. Отже, це ми отримали загальний розв'язок. Нам потрібно знайти ті розв'язки, які будуть належати саме проміжку від 0 до π. Тобто конкретні значення. Беремо замість n 0. Якщо n дорівнює 0, то маємо, що х дорівнює мінус 1 в нульовому, будь-яке число в нульовому дорівнює одиниці. Отже, 1 множимо на π на 4, це буде π на 4. Плюс πn, n 0, тому плюс 0 вже не записуємо. Π на 4 належить проміжку від 0 до π. Отже, один корінь вже знайдено. Візьмемо, що n дорівнює 1. Якщо n дорівнює 1, то мінус 1 в степені 1 це буде мінус 1. Помножити на π на 4, отже, буде мінус π на 4. Додати πn, n в нас 1, отже, додати π. Тут можна навіть не обчислювати. Оскільки ми від π віднімаємо π на 4, отже, ми потрапимо в другу координатну чверть, і цей розв'язок нам теж підходить. Отже, дане рівняння має два розв'язки. Взагалі, це рівняння можна розв'язати набагато простіше за допомогою одиничного кола x, y. Так, схематично будуємо коло. Пам'ятаємо, що в нас синус від мінус 1 до 1, отже, тут у нас мінус 1, мінус 1, 1, 1. Отже, в нас рівняння синус х дорівнює корінь з 2 на 2. Ось це, яке ми вже спростили. А синус, треба пам'ятати, що це координата по y. Ось у нас y. Корінь з 2 – це приблизно 1,4, і поділити на 2 приблизно 0,7. Розв'язок є, отже, знаходимо на осі y. Це число приблизно ставимо і проводимо пряму, яка буде паралельно осі іксів. Провели. А тепер дивимось, в нас ця пряма перетинає, тобто синус – це y, отже, y дорівнює корінь з 2 на 2. Провели пряму через точку y дорівнює корінь з 2 на 2. Пряма перетинає коло в двох точках, ось перша і друга. Коли ми рухаємось по колу, починаємо ось від нуля, перша координатна чверть, дійшли сюди, в нас буде π на 2 90 градусів, і доходимо ось сюди, це в нас розгорнутий кут 180 градусів, тобто π.
І ось на цьому проміжку в нас є тільки дві точки перетину з колом, тільки два розв'язки. Отже, варіант Г2 розв'язки. Якби в нас, наприклад, було від 0 до 2π, ми б зробили повен оберт, але в нас все одно б залишилось два розв'язки.